Коротше, друзі, всім привіт! Радий вітати на своєму каналі Сільський Трудяга. Зараз ось плуг стоїть. Мій легендарний, ха-ха. Скажем так, не мастив його, хлопці, ось трошки поржавіло, ну нічого, зараз об землю витриться. Я ж кажу, уїхав, блін, на ротацію, не було коли даже, хлопці, коли займатися. О, де й таке. Так що стоїчки потужні, дивіться, толщина в палець. Це вам не хухри-мухри, як то кажуть, бачите. Ось толщина палець. От, стойки хороші. Це вам не такий плуг ось. Це вам не полтавський. Як показував Богдан на своєму каналі. Простий пацан називається. От. Я його навіть не переробляв, бо буду його продавати, хлопці. Корпуса наче непогані, ну там стоечки тонші. І, коротше, плуг теж легкий, такий, як з пластиліна все. Ну, в принципі, можна зробити комусь до мотоблока, може підійде. Бо під трьохточку на мототрактор переробляти його не бачу сенсу. Ну, можна переробити, якісь стойки наче підсилити, але тоді, блін, мені кажеться, проще вже купити дійсно, да, цей. Да поставити ось такий вже тяжчий, тут і труба, дивіться, сам этот. Зараз, о, тут стінки товстіші, бачите, сюди ще заглушечку якусь треба. Тут фреза, все я показував, стоїть. Це закрив, щоб, коротше, типа не попадало туди пленкою такою замотав стречем. Щоб не попадала пилючка, там всякий мусор. От. Така в мене копалочка ЧП Крючкова, КК-22. Ну, це я для нових підписників показую, бо може хто не цей. І отака от сажалочка, коротше. Будемо її іспитувати в цьому році. Ось два таких загортачі цих дискових стоять. Ще побачимо, як воно буде загортати, коротше. Якщо буде погано, то можна просто два таких цих ставити. Не два, а три загортачі этих. Ну, ці що окучники просто, да і все. Ось така у мене. Не пам'ятаю, наскільки вона літрів, здається, 45 чи що йде. То, коротше, чи на 50, щось таке. Вепер називається. Купляв у Віталія Бойчука тут в місто Звягель. Ну, по старому Новоград-Волинський ось. Планета Залізяка магазин. Це не реклама, так кажу, просто може кому цікаво там. Хто захоче, бо мені <laughs> за це ніхто не платив, це я так кажу. Де брав, може кому сподобається така. Ну, наче непогано, подложки круті, все, ну, краще це. Є моменти, де треба допрацювати, коротше. От, ну це буде вже якось іншим разом. Це я так вам вкратце показав, яке в мене навісне є. Ну, фреза, да і все. А зараз цепляємо, виходить, плужок оцей. 2 по 20 і на цю трьохточечку знамениту, так сказати, легендарну. Ха-ха. І все, хлопці, їдемо в поле, коротше, орати будемо. Друзі, ну що ж, таке коротеньке відео зняв для вас, для нових підписників, для глядачів, які вперше на моєму каналі, щоб побачили, яке в мене навісне є. В принципі, в мене не дуже його і багато. От, але в подальшому планую ще дещо докупляти, щось може сам буду робити. От. Коротше, друзі, кому цікаво мій контент, мій канал, То обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Посилання залишу в описі під відео на електронну адресу для співпраці або для ваших особистих питань, а також групу Viber. Долучайтесь, будемо спілкуватись з вами. Буде дуже цікаво, друзі. Ну що ж, таке коротеньке відео. До речі, скоро буде оранка, тому, друзі, провірте дзвіночок, чи у вас включений, щоб вам прийшло повідомлення, коли це відео вийде. От, подивитесь ще раз його в оранці, як він, ну, на що він здатен, як він може орати, друзі, з трьохточкою. От, оцей плужок, цей, що в мене. Правда, я його ще не модернізовував. Орав таким, який він є. Тому модернізацію плужка я буду робити, друзі, і що я буду доробляти, я вам обов'язково зніму відео, і це все на своєму каналі я буду показувати. Коротше, буде дуже багато цікавого ще, друзі. Буде також модернізація, буду знімати модернізацію свого мототрактора, будемо покращувати його. Стільки всього задумок є, друзі, що це просто капець. Я вам кажу, вам не передать словами. От. Може, ви подумаєте, що скажете, трудяга злетів з катушок, ну, друзі, я буду робити так, як я вважаю за потрібне, і в першу чергу це мій тракторець, і я його роблю під себе. Тому, друзі, кому не цікаво, чи будете писати, що це не потрібні ці доопрацювання, так як писали за свічу накала, ну то не робіть, я ж нікого не заставляю, друзі. Я просто показую вам відео, що я зробив і що можна так його доробити, ну, типа, а ви рішайте, я нікого не заставляю і не кажу, що дивіться, як я зробив, так само все робіть. Тому що я не професіонал, я не кажу, що я там супер-пупер, там дуже розумний, там, що я такий там експерт, там, чи ще щось там. От, я сам ще вчусь, друзі, і багато чого не знаю. Як кажуть в народі, вік живи, вік учись. Тому, друзі, ми живемо, учимося, так само і я, знаєте, з кожним разом питаюся якось щось углублятися, так сказати, в тракторній тематиці, щось вивчати, щось, знаєте, більш детально це все ізучати, коротше, щоб для себе ну, знати побільше інформації різної. От, тому, друзі, те, що з свого опиту буду ділитись, показувати своїм тракторцем, що я буду робити, от, як він в роботі буде, показувати буду вам. От, в принципі, на каналі вже є багато відео в роботі з фрезою. От, оранка є, в принципі, і оранка ще буде, друзі, тому буде багато що цікаво, я ж кажу, модернізація буде взагалі просто, друзі. Багато всякого крутого контенту, так що не пожалкуєте, якщо підпишетесь. Ось, також, дивіться, буде ще модернізація навісного обладнання, цього всього, що я вам показував, що ви тільки що побачили. Тому, друзі, спостерігайте за каналом, кому цікаво. Я ж кажу, буде багато крутих, цікавих відео, так що контент буде, друзі, чіткий. Так що, коротше, друзі, так що ось таке відео було. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Там, походу, дружина вже прийшла. Усім пока!